А зараз відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Зараз ми з вами опрацюємо вправу номер п'ятсот двадцять шість, тому в зошиті так і запишіть вправа п'ятсот двадцять шість. Розгляньте малюнок. Зараз ми за цим малюнком спробуємо скласти і записати два вирази на ділення. Для початку скажіть, скільки всього фігур зображено на малюнку? Правильно, дванадцять. Значить, ділити будемо ми число дванадцять. Наші фігури об'єднали за кольором зелений, червоний та синій. Порахуйте, скільки рядочків у нас вийшло. Правильно, вийшло по три рядочки. Значить, число дванадцять нам необхідно поділити на три рядочки. А тепер порахуйте, по скільки фігур у кожному рядочку. Перевірте себе. Ми мали скласти такий вираз. дванадцять поділити на три дорівнює чотири. Отже, по чотири фігури в кожному рядочку. Можна скласти ще один вираз. Запишіть спочатку цей, а потім ми з вами складемо ще один. Якщо ви впорались з завданням, складаємо другий вираз. Те ж саме, скільки всього фігур? дванадцять. А тепер порахуємо, скільки стовпчиків фігур утворили. Правильно, чотири. Отже, дванадцять поділимо на чотири. А для того, щоб дізнатися, скільки буде, нам необхідно порахувати, скільки фігур в кожному стовпчику. По три фігури в кожному стовпчику. Отже, у нас вийде такий вираз. дванадцять фігур поділити на чотири стовпчика, отримуємо по три фігури в кожному стовпчику. Будь ласка, запишіть цей вираз у зошит.
Молодці! Наступну вправу виконуємо усно. Це вправа номер п'ятсот двадцять сім. Знайдіть її в підручнику. І прочитайте, яке ж завдання нам необхідно тут зробити. Давайте спробуємо скласти задачу за малюнком. І так, по-перше, довжина всієї смужки дев'ять сантиметрів. Це перша умова. Після того, як її розрізали, вийшло три частини. Це друга умова. А тепер подумайте, якою дією нам необхідно скористатись, щоб дізнатися, яка довжина однієї частини смужки. Нагадую, цю задачу ми в зошит не пишемо, працюємо над нею усно. Тепер, коли у нас є умова, спробуйте, будь ласка, її розв'язати. Перевірте себе. Так як довжина всієї смужки дев'ять сантиметрів, і нам відомо, що її розрізали на три частини, це означає, що число дев'ять нам необхідно поділити на три. І у нас вийде три сантиметри кожна частина. Отже, відповідь завдачі. Довжина однієї смужки три сантиметри. Так, а тепер згадайте, в кого вийшла така сама відповідь? Той і молодець. А зараз, будь ласка, посередині рядочку запишіть слово «задача». Задача у нас знаходиться за номером п'ятсот двадцять вісім. Опрацюйте її самостійно, оскільки це самостійна робота. Я вам лише підкажу те, що це задача на дію ділення. Розв'яжіть її. Якщо ви вже розв'язали задачу, перевірте її, будь ласка, за зразком. Отже, всього було вісім горіхів, білочки поділили їх між собою, але поділили порівну. Це означає, що у кожної білки однакова кількість горішків. Тобто білки було дві, значить вісім поділити на два дорівнює чотири. чотири горішка було у кожної білки. Якщо ви так виконали задачу, то ви молодці.
Наш відеоурок добігає кінця. Послухайте домашнє завдання. Номери п'ятсот двадцять три, п'ятсот двадцять чотири, п'ятсот двадцять п'ять виконати усно. У зошит їх записувати не потрібно. Лише письмово виконуємо два номери п'ятсот двадцять дев'ять і п'ятсот тридцять. Так, давайте ж переглянемо, яке завдання у нас там у наших номерах. І так, номер п'ятсот двадцять дев'ять. Виріж смужку завдовжки чотири сантиметри і поділи її на дві рівні частини. Відразу попереджаю, виріжа-, вирізати смужку не потрібно. Просто накресліть її в зошиті, поділіть на дві рівні частини. Після цього виміряйте довжину однієї частини смужки, складіть і запишіть вираз на ділення. У номері п'ятсот тридцять обчисліть, будь ласка, вирази. Дякую за перегляд відеоуроку.